Спробую побудувати річні плани читання. Це будуть такі мої невеличкі книжкові виклики. Це будуть книжки, які або я довго відкладала, або ті, які було б добре все ж таки нарешті прочитати. І почнемо з тих книжок, які в мене найдовше зберігаються. Це дві книжки, які я придбала, напевно, вже років шість тому, з думкою, що от зараз прям все і прочитаю. Це ці прекрасні «Леді Африка» та «Королева пустелі». Це обидві книжки біографічні. А «Леді Африка» розповідає нам про Беріл Маркгем, першу жінку-льотчицю на африканському континенті. А ось ця «Королева пустелі» про Гертруду Белл, британську письменницю, мандрівницю і картографку, і археологиню. Я дуже хотіла їх читати, але якось інші книжки просто витіснули їх з мого читацького плану, хоча я ніколи планів не складала. Але сподіваюся, що цього року все ж таки до них візьмусь і отримаю величезну насолоду від читання. До речі, ці книжки навіть встигли вже дещо пожовтіти, настільки довго вони чекають. Наступна книжка – це та, яку я взяла у своєї подруги перше почитати. Почала, вона мені дуже подобалась, і зрештою купила собі примірник, бо зрозуміла, що хочу тут щось виділяти, щоб книжка лишилася зі мною якнайдовше. І це «Волден та життя в лісах» Генрі Девіда Торо. Це книжка, на яку багато хто посилається в своїх текстах, коли згадують про життя подалі від людей, про якусь пошуки сенсу, пошуки самотності, про те, як забезпечувати самостійно своє існування. І з того, що я читала на той момент, мені все дуже-дуже подобалось, тож сподіваюся, нарешті книжку дочитаю, і вона стане однією з найкращих в моєму читацькому досвіді. Ця книжка в мене зовсім нещодавно з'явилась завдяки подарунку від Яни з каналу yanareadwithme. І це Девід Пінчон, точніше Томас Пінчон та «Веселка тяжіння». Та, бо ви скажете, що було б спочатку добре дочитати попередню його книжку «Виголошення лоту сорок дев'ять». Я сподіваюся, що теж її дочитаю, але взагалі було б непогано і «Веселку тяжіння» освоїти, бо кажуть, що це дуже знакова книжка для двадцятого століття, і що загалом варто її читати, тож будемо пробувати. А чи вийде, чи ні, подивимось вже наприкінці наступного року. Я вже собі зібрала невеличку колекцію книжок <laughs> Джорджа Орвелла, але якось я їх складаю, тішусь думкою, що колись прочитаю, але не читаю. І візьмемо теж одне з останніх надходжень, це «Бірманські будні», книжка про його життя в Індії, яку також подарувала Яна, за що тобі дуже дякую. То я вирішила, чому б не взяти її і не прочитати. Тож буду це робити. Далі я ще досить часто збираю книжки на літературну письменницьку тематику, про те, як писати твори, як читати твори, як їх краще аналізувати і розуміти. Але знову ж таки збираю і майже ніколи не читаю. Тому вирішила, що ця книжка «Як працює класичне оповідання Флоренс Гує» має бути чудовою підставою нарешті зрушити цю скелю. Ця книжка теж з останніх подарунків, і подарувала її мені Інна. І ще про цю книжку я багато чула від Аліси PeakeweekPapers впродовж минулого року, яка казала, що це одна з найкращих книжок, і навіть війшла в неї в топ року. І це Джелапіта Ем, Емми Андієвської. Заінтригована, це ніби збірка оповідань про химерних істот. Там щось дуже незвичайне відбувається на сторінках, вона маленька, тому я думаю, цей план досить легко виконати. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. Мене загалом завжди цікавить, як книжка побутувала в всесвіті, як цей артефакт став таким важливим для життя людей, і тому я маю тепер дві чудові книжки. Перша – це подарунок Ангеліни, «Подорож книжки» Ірен Вальєхо, а друга – це «Писаний світ» Мартіна Пухнера, яку мені подарував Сергій. За що дуже вдячна, буду розбиратися в цій нелегкій долі друкованих книжок. Звичайно, я планую знайомитися далі з українською літературою, з українською класикою, з українською сучасною прозою. Я ще не знаю, що саме читатиму, тому умовно покажу вам цю нову собі збірку Марко Вовчок, її «Емансипантку» та інші оповідання, яку також, дякую, подарував Сергій. Але, можливо, це буде не вона, а якась інша книжка з української класики. І друга, умовно покажу вам цю книжку Сосновської «Острів», яка розповідає про літературну резиденцію на якомусь острові і є представником сучасної української прози. Я певна, що буде це не лише ця книжка, напевно, ще якісь інші, і не лише ця, а більше. Але побачимо це впродовж року, бо стільки новинок анонсують і Віхола, і багато видавців. Я хочу і Хмари, Нечуя Левицького, і багато чого ще, і нову книжку Ірини Вільде, тож планів дуже багато, все буду читати. Мій улюблений жанр – це біографія, автобіографія, я їх дуже активно збираю, але не завжди маю нагоду почитати. Я вирішила, що зроблю собі такий челендж, хоча насправді це челендж задоволення. По-перше, я хочу дочитати біографію, точніше автобіографію Барака Обами. Я за цей рік прочитала її наполовину, мені дуже подобалось, але зараз пішов момент вже від його дитинства і юнацьких таких студентських років, його першої роботи, до того, як він вже будує політичну кар'єру. Як завжди, тема політики мене дещо викидає з тексту, але я планую до цього повернутись і книжку дочитати. Далі я вирішила зануритись в свої улюблені ревущі двадцяті і дістала з полиці біографію Чарлі Чапліна, це «Дружина короля вечірки». Це книжка, яку написала одна з його дружин про, власне, Чарлі Чапліна. Я коли читала його біографію, взагалі це дуже така одіозна, цікава постать. Тож планую знайомитись і вам буду про це розповідати. Я вже багато чула про цю книжку і дійсно, коли її купувала, думала, що практично одразу прочитаю, але, як завжди, вийшло так, що навіть подруга моя вже прочитала, і навіть не тільки вона, а я все ще ніяк. І це біографія, точніше автобіографія Річарда Фейнмана та ви жартуєте, містер Фейнман. Це має бути дуже весела, яскрава біографія людини, хіміка, науковця, такого жартівника. І я сподіваюся, що це буде дуже круте читання і що я не буду його надовго відкладати. Ну і ще одна книжка, яку треба прочитати, прям треба, бо моя колега вже скоро вийде з декрету і треба буде її повертати нарешті через два роки. Це Аннапурна Моріса Ерцога. Це книжка про сходження на гірські хребти, власне, на Аннапурну, про альпіністів. Мені подекуди цікаво читати такі книжки, пригоди, досягнення. І, до речі, в мене є ще одна її книжка, яку теж хотіла би прочитати.
Тут вона стоїть вздовж Амазонки. Відповідно, <laughs> така сама тематика приблизно, але вже відкриття Амазонки і її джерел, і ось про це спілкування. А тож я планую, що їх прочитаю, хоча, чесно кажучи, маю відчуття, що я куплю собі цю книжку. Бо я думаю, що вона мені сподобається, але спробуємо і вже в процесі буду вирішувати. Ну і все, це всі плани. І, звичайно, я планую прочитати сто книжок на рік. Цей челендж я офіційно поставила собі першого січня і вже навіть три книжки прочитала. <laughs> Тож активно йдемо і виконуємо. І, звичайно, сподіваюся, що все, що показала сьогодні, також буде прочитане. І є ще такий, правда, неоголошений план – це прочитати нарешті Уліса Джойса. Ми з подругою минулого року домовилися читати його разом, я їй подарувала примірник, ми прочитали дуже успішно дві глави. І все. Тому так тихенько, де там на фоні висить Уліс, з надією, що він колись прочитається. Можливо, в цьому році, а можливо, ще років через п'ять. То якось так. Діліться, які книжки ви очікуєте або плануєте почитати. Можливо, це буде якась одна книжка, але яка така must read у двадцять четвертому році. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, і побачимось вже зовсім скоро.